У продажу на ринку на старій реєстрації ВАЗ-2104, четверочка, ще й з багажником зверху. Кому потрібно робочий автомобіль під роботу. Повністю стан. Ну, робочий стан автомобіля на ходу, все працює. Всесезонна чи зимова росавська резина в гарному стані, чи це не росава. Ні, це якийсь капітан. Так. Четверочка. Газ, бензин. О, газ другого покоління. Наверно, тут карбюратор, скоріш за все. 750 доларів. Номерочок ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, нажимайте на паузу, зараз вам по колу обійду, покажу. Так, ну, я вам так скажу, дивіться. Порожки. Бомбезно, нічого по кузову робити. Ну там є якісь нюансики, ну. Ну то який великий багажник, сидіння склали собі. І все. Фаркоп, що немаловажно. Так, дивіться, така вона ось. Зліва, лівий борт у неї повністю. Ну, я вважаю, нормально. За такі гроші. Не 2000 за неї просять. Але так, що ви дивіться собі там. Так, правий борт у нас такий ось. Так, ось, дивіться. Заднє сидіння в чехольчиках. Магнітолка. Механіка в чехлах. Так що кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Повністю робочий справний автомобіль. Ну, звісно, є зі своїми нюансами, ну як ви хочете. У продажу на ринку на українській реєстрації Mitsubishi Lancer. Автомобіль коштує 2500 доларів. Зараз по колу обійду, подивитесь візуально, які там нюансики є по кузову. Кого зацікавить даний автомобіль, ось телефонуйте по цьому номеру до продавця. Нажимаєте на паузу, телефонуйте. Я по колу вам обійду, зараз автомобіль покажу. Так, легкосплавні диски на всіх чотирьох колесах. Такі у нас противотуманні фари. Не знаю, чи це всесезонка, чи літо. Не зима, це точно тут стоїть. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Це такий автомобіль під роботу. Хто хоче купити і на ньому кататися, вже потрібно автомобіль. І постепенно там щось бампер підкрасить, там щось підтягнуть, щось то. А може кому і так для роботи потрібно їздити, я ж не знаю. Механічна тут коробка передач.
Тут у нас автомобіль, да, зараз вам листочок покажу. Автомобіль у нас 2006 року, ціна ось 2500. Номерочок показано на початку відео. Шостий рік, 274 пробігу, 1,6 бензин, механічна коробка, звичайний МПІвський двигун. Без прямих вприсків, без нічого, це ще старі двигуни хороші. Ось отакі нюансики. Ну, я вам скажу, тут арочки геть усе в гарному стані. Я ж кажу, кому потрібно вже їздити і не звертає увагу на нюанси, і буде їх постепенно робити. Все, салон покажу. Так, механіка, 4 електросклопідіймача, магнітолка, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер і регулювання зеркал. Електрорегулювання зеркал. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, повторюю ще раз, номерочок ось отакий, як на Матізі. У продажу Renault Kangoo на старій реєстрації до 2013 року з дизельним двигуном. Автомобіль у нас пасажир. Зараз глянемо, чи точно пасажир, бо вікна вставлені. Ну, вікна присутні. А чи пасажир, чи ні, глянемо, такий жовтий колір на залізних дисках. Автомобіль у нас 2006 року. Да, пасажир легковий. Ціна 3200, зараз я так розумію, 3000 рівно. Номер продавця, ось у кого буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз обійду автомобіль, покажу, є релінги. Корозії вздуті, кстати, по кінгу по цьому я не бачу. Не бачу. Оброблено, все цілесеньке. Лівий борт у нас, дивіться, рівненький, без м'ятінок. Ззаді у нас даже фаркоп встановлений. Ой, задні парктроніки встановлені. Права частина. Рижики вздуті. Не бачу я по автомобілю. Так, що в нас тут? Ага, щось побачиш. Отакий ось салончик. Нема де зловити музичка. Механічна коробка передач, два передніх електросклопідіймача. Ой, не можу попасти. Отакий ось салон. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Лобове дивлюсь. Тріщинок нема, повністю все ціленьке. Та й, да.
Морда не висічена, фари ціленькі. Що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку Daewoo Matiz 2006 року на легкосплавних дисках з двигуном бензиновим 0,8 літра на автоматичній коробці передач. Ціна даного автомобіля 3300 доларів. Автомобіль п'ятимісний, чотирьохдверний. Ось, дивіться, так, номерок, кому буде цікавий даний автомобіль, номерок продавця ось. Нажимаєте на паузу і телефонуєте по номеру. Зараз вам відео покажу автомобіль. Так, дивіться, ось. Зимова резина. Де-не-де є, звісно, сліди експлуатації. Ну, що ви хочете, 2006 рік. Для нового покупця точно ніхто не буде берегти автомобіль. Так що є діти, є все, сідають. Тоже. Так, ззаді у нас тряпочний салончик. Тут не знаю, що я вам покажу, воно все ось запотіло. Запотіло, запотіло. О. У нас два передніх електросклопідіймача, автоматична коробка передач, тканиневий салон. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, ціна даного автомобіля на автоматичній коробці передач, бензин 0,8, 3300 доларів. У продажу на ринку, ще на старій реєстрації, Chevrolet Epica 2007 року. Бензиновий двигун 2.0, звичайний MPI на 16 клапанів, механічна коробка передач. 2007 рік. Повністю так дивлюсь візуально. Візуально рівненький автомобіль. У нас іде лінзована оптика ближнього світла, також доставлено тут лінзована оптика противотуманних фар. 4 легкосплавних диска вже з зимовою резиною. Так, ціна 4900. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, нажимайте на паузу. А я вам по колу автомобіль обійду, зараз покажу. Так, візуально ніяких таких проблем не бачу. Повністю рівненький. Зрозуміло, є десь сліди експлуатації якісь, що не без цього.
Тут що справе крило, що ліве, в гарному. Навіть тут ні вздуття немає, зазвичай буває. Повністю все. Зимова резина Преміорі стоїть. Я ж кажу, тут геть бомбезно. Бомбезно. Що там зараз ту сторону покажу. А сьогодні тут нема. Обходимо, обходимо. Так що автомобіль затонований, крім лобового скла. У нас права сторона ось рівненька. Криша також рівненька. Зараз вам покажу. Велюровий салон, механіка, клімат, механічна коробка передач, 4 електросклопідіймачі, регулювання зеркал, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, підлокітничок. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, ціна 4900, 2,0 бензин. Телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку друге покоління Шкоди Фабія. Автомобіль у нас в хетчбекові 2010 року з бензиновим двигуном 1,2 з газом пропаном. Гарний такий колір. У нас на галогенних фарах. Тканиневий салончик, там шкіряне кермо. Повністю рівненьке. На капоту бачу, висічки немає. Лобове в нас ціленьке, без тріщинок. Так, 10 рік, пробіг 143 тисячі, 1,2 газ бензин, ціна 5500. Номер продавця ось такий, як на Матізіку. Ось у нас площадка авторинка. Міста Біла Церква, ось номерочок. Нажимайте на паузу, телефонуйте. Все, зараз вам покажу. Так, тут у нас вздутого нічого по автомобілю немає. Все повністю ціленьке. Арочки ціленькі. Все. Не полірований. Ні, не полірований, не гладенький. Значить, хорошо за ним ухажували. Багажник теж бампер нема подерто. Криша ціленька. Правий борт, дивіться, теж рівненький весь. Тканиневий салон. Тканиневий салон. Все запотівше, вже сонце сідає. Android магнітола. Кондиціонер, шкіряне кермо, два передніх електросклопідіймача, механіка, бортовий комп'ютер. Кондиціонер, да, такий газик тут. Ну, тут, скоріш за все. Не дуже скоріш за все, тут повинно стояти газ четвертого покоління пропан. Кому буде цікаво, дзвоніть по номеру. У продажу на ринку Chevrolet Lacetti.
Седан, чорний колір. Затонований, крім лобового. Кого буде цікаво даний автомобіль, зараз покажу вам зразу номер, бо там в об'явці не написано. Ось он номерочок. Номерочок, нажимайте на паузу. Зараз вам по колу автомобіль обійду. Так, дивіться, автомобіль на 2012 року, седан, Лачетті, 1,6 газ, бензин, 16 клапанів, механічна коробка передач, 228 пробігу, ціна 5500. Кого цікавить, телефонуйте, номерочок показував тільки що. Так, чорний колір, рижиків, вздутій. Я по автомобілю не побачив. Галогенні фари, противотуманні фари. Ні на арочках, ні на порожках. Нічого, все в гарному стані, легкосплавні диски, комплектація SE, не знаю я. Дивлюсь, задні колодки нові, тормозні колодочки нові. Тут все задній ход лінзи поставили. Не знаю, це влияє якось на. Не влияє. Але дивлюсь, рижиків вздутій немає геть. Між бампером і металом. Ні тут. Зараз вам обійду, покажу більше салон. Якщо буде видно, бо вже сутеніє. А, затоновано тут все. Ага, видно механіка. Підлокітничок, кондиціонер, два передні електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Сидіння нормально в водійське стані. Так що, заднє ось темніше тонування. Що кого буде цікавий за даний автомобіль, телефонуйте по номеру, номерочок я вам показував.